Зовсім скоро золота красуня осінь передасть свої володіння зимоньці. Люди заздалегідь готуються до приходу зими, адже недаремно кажуть, хто влітку працює, той взимку не голодує. Підготовка до зими займає багато часу і зусиль. Ще влітку люди починають робити запаси вітамінів, фруктів, ягід, овочів. Але як вони це роблять? Консервують у банки компоти, джеми, варення, огірки та помідори. А деякі газдині заморожують овочі, фрукти та ягоди. До перших морозів обов'язково потрібно впоратися на городі, в полі та на подвір'ї. Зібрати останні осінні овочі, перекопати город, посадити цибулю, часничок, засіяти поле озиминою. Прибрати опале листя та прикрити ним полуницю, обрізати та обкопати дерева, а ще обов'язково на зиму посадити деревце або кущик. Всім відомо, що температура повітря взимку знижується, тому обов'язково потрібно зробити запаси палива, заготовити дрова або вугільні брикети. Крім палива, людям потрібно ще подбати про теплий одяг, це і шапки, куртки, рукавички та тепле взуття. А як же тваринам живеться у зимовий час? Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюючи свою шубку на білу, щоб хижаки не змогли їх побачити на білій ковдрі. У зайця немає барлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів його рятують ноги, а від голоду – кора. Вовки ближче до зими збираються у зграї, їм так легше вижити узимку. Живуть вовки у лігві, полюють і виють вночі. Для звірів і для людей вони страшні. Лисиці, як і вовки, колір хутра не міняють, але воно стає більш густішим, теплішим і пухнастішим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або заховатися від сильної заметілі. Зайці, вовки, лисички практично до морозів не готуються, бо проводять весь час на ногах у пошуках собі їжі.
Руді мешканки лісу білочки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях дуплах, які облаштовують високо на деревах. А хто ж із тварин відпочиває, міцно спить і чекає весни? На відміну від багатьох тварин, їжачки не роблять собі запаси їжі на зиму. Незадовго до того, як впасти в сплячку, їжаки стають справжніми ненажерами. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, і перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає собі печери, яри, куди зносить гілки та листя. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає у ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а лише дрімає. І в разі необхідності може вийти із свого помешкання, наприклад, якщо дуже проголодався. Таким чином, діти, можна сказати, що і люди, і тварини, і усе живе виявляє неймовірну мудрість та адаптивність, щоб подолати зимові труднощі та дочекатися настання весни.